iPad на онлайн-уроках. Як учителю і репетитору використовувати цей гаджет. Цей набір у мене вже 2 роки. Це iPad Air та Apple Pencil другого покоління. Ця покупка колись мені дуже спростила життя, але все одно основна функція їх – це заміняти мені крейду на дошці, просто пишу, і підготовка до занять. Вона спростилася. Давайте розглянемо кілька стратегій їх застосування і кілька застосунків, які вам просто спростять життя. Почнемо. Мабуть, правильно iPad, але вчителі англійської, не пишіть мені <laughs> коментарі, будь ласка. Як підключити iPad до вашого ноутбуку? Мені здається, це найчастіше питання в моєму інстаграмі. Я проводжу онлайн-уроки у Zoom, починаю конференцію із ноутбуку, а на демонстрацію екрану виводжу демонстрацію екрану iPad. Поряд зі мною ви зараз будете бачити все те, що я натискаю, щоб все це запрацювало. По суті, ноутбук мені потрібен просто як веб-камера. Я з нього тільки розпочинаю конференцію, а все, що відбувається далі, відбувається на iPad. Якою онлайн-дошкою ви користуєтесь? Це друге найчастіше питання в моєму інстаграмі. Відповідь – ніякою. Я використовую програму Notability, це взагалі мій всесвіт, це всі мої інструменти, це програма для створення нотаток. Зліва в мене розташовані папки, а кожна нотатка – це окремий урок, ну або інколи там декілька уроків із однієї теми. Сортую по папкам я за учнями та за групами. Але насправді я не майстер взагалі сортування, прибирання і порядку, тому тут трохи безлад. Далі я просто відкриваю заготовлену нотатку. Це насправді просто PDF-файл, який ви можете навіть на комп'ютері підготувати, а сюди імпортувати. Ось моє заняття для групи підготовки до НМТ з математики. Тут є там теорія, необхідні завдання і місце, де я писатиму. І так, тут можу писати тільки я. Це не онлайн-дошка, яку ви шерите своїм учням, і вони доєднуються до цього онлайн-простору. Мої учні пишуть у своїх зошитах, а коли потрібно зробити якийсь малюнок, щось позначити, відмітити на самому екрані, використовують інструменти Zoom. Після уроку всі записи із заняття, все, що я прописала руками, я відправляю учням PDF-файлом, і мені нічого не потрібно зберігати окремо. Прямо із Notability відправляю учням у наш чат в Телеграмі. Перевірка домашок. Якщо мені потрібно прокоментувати якесь завдання, яке учень виконав неправильно, найчастіше я записую короткі відеопояснення. Ось, наприклад, учень виконав тест і надіслав мені його результат. Хочу прокоментувати ось ці червоні завдання із помилками. На частину екрану відкриваю сайт із завданнями, на другу частину моя нотатка і вмикаю запис екрану.
І, до речі, тут є класна функція, можна завдання відразу перетягувати пальчиком на вашу нотатку. Знову ж таки, без окремого збереження кудись там у галерею. Також мені учні надсилають фото просто розв'язків у зошиті, і тоді я коментую відразу олівчиком ось так, відразу в телеграмі, знову ж таки, нічого не зберігаю. Або коли учні надсилають мені фото розв'язку із зошиту, бачу це фото в телеграмі, відкриваю і ось так натискаю на олівчик, відразу прописую потрібні коментарі і відправляю. Знову нічого окремо не зберігається в галерею. Підготовка до уроків. До уроків я майже не готуюсь за комп'ютером. Щоб підготуватися до заняття, я відкриваю нову нотатку і тут же в Notability окремою вкладкою відкриваю підручники. Я їх, до речі, всі також тут зберігаю в окремій папці, їх, мабуть, тут штук 20 або 30. Витягую завдання із підручника просто за допомогою скриншоту і ось так відразу поміщаю на нотатку, обрізаю і насправді просто розміщаю в певному порядку завдання. Я не сильно заморачуюсь із оформленням нашої сторінки. І не заморачуюсь я тільки через те, що підготовка до занять – це насправді ваш робочий час. І в мене, хоч і в середньому небагато уроків, там 3 уроки на день, 4 уроки максимум, але підготовка – це завжди ще плюс 1 година до всіх цих занять. Ну, в середньому 15 хвилин на урок. Але дуже добре, коли взагалі в мене там вже все з минулого року готове, і я просто <laughs> відкриваю готову нотатку. Таку схему підготовки ви можете використовувати не тільки в програмі Notability, в якій є платна підписка і вона коштує $15 на рік, ви можете також використовувати Freeform. Це стандартний застосунок і, в принципі, схожі функції у ньому теж будуть. Інші застосунки. Notion. Це програма для створення, ну, насправді для створення всього, що колись ви, можливо, писали в Word, в таблицях, і, не знаю, там дуже багато функцій. Одним словом, це, мабуть, окремо має бути відео. Це мій такий digital-простір, де я зберігаю все, просто все. Насправді, частіше пишу якісь нотатки, тексти, конспекти моїх майбутніх курсів. Я із ноутбуку, але, в принципі, для мобільності використовую і iPad, але тут відверто не так зручно це робити. Але суперзручно мати доступ до цього з усіх гаджетів. Наступний застосунок – це Zoom. Насправді, коли я десь у подорожах, від'їжджаю, я не беру з собою ноут, а проводжу заняття вже тільки із планшету. Але тут є один мінус. Коли я працюю з камерою увімкненою, а я завжди працюю із увімкненою камерою, не дуже зручно писати на такій досить вертикальній поверхні планшету.
Але для якихось невеликих занять або нетривалих подорожей дуже добре підходить. Наступний застосунок VN. Це програма для монтажу відео. Частіше відео я монтую саме на айфоні, але коли це довші ролики, відео на YouTube, наприклад, то мені потрібен більший екран, щоб краще бачити доріжки. Далі папка Keynote і Canva. Роблю тут презентації для курсів, для своїх виступів, для конференцій. І найчастіше використовую не з комп'ютера їх, а саме ось тут, коли мені потрібно додати якісь рукописні елементи і оформлення, там обводки, щось таке. Ну тут ще є застосунок YouTube на головному екрані, використовую <laughs> його, коли їм. Насправді не дуже добра звичка дивитися щось, поки ти їсиш, але що маємо. Сподіваюсь, мій досвід використання iPad на заняттях допоможе вам зрозуміти, чи вам він взагалі потрібен і, можливо, комусь щось корисне теж підкаже. Якщо у вас є свої якісь приклади, коментарі, пропозиції, як використовувати цей гаджет на заняттях, пишіть їх у коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок. <laughs> Звучить, звісно, як у школі, але це все одно супер важливо. Нас з вами небагато, але тут супер корисно, ви знаєте. Ну що, колеги, до зустрічі наступного разу.